Місце, у якому можна відпочити та побути в безпеці. У Львові розпочинає роботу Центр психологічної підтримки «Разом з тобою». Відтепер усі, хто постраждав від війни чи просто потребує поради, може сюди звернутися по безоплатну допомогу. А для родин загиблих військовослужбовців тут проводять групові терапії.
Це простір, де є різного роду допомога, де, е, де, є, де можна просто прийти каву випити, поговорити, якщо вам це допоможе. У Львів приїхало багато переселенців. Мама може віддати дитинку в сусідню кімнату, знати, що дитина в безпеці, попрацювати з фахівцем.
Психологи, психотерапевти та арт-терапія. У центрі працюють шестеро досвідчених фахівців різних напрямків.
Ми співпрацюємо з провідними вузами України, в яких є кафедри психології. Ми, вони безпосередньо перевіряють рівень знань, навичок, кваліфікації цих людей.
Відкриття такого центру у Львові є надважливим, адже місто дало прихисток багатьом внутрішньо переміщеним особам, які потребують допомоги. Окрім цього, на Львівщині є ще близько тридцяти схожих осередків.
Наше завдання – зробити все, щоб люди, які постраждали внаслідок війни, відчули біль, страх, страждання, жорстокість, мали можливість говорити про це, не боятись говорити і отримати пораду і консультацію спеціаліста.
Додам, Центр психологічної підтримки «Разом з тобою» вже працює у шести областях – Київській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Дніпропетровській та Харківській. Надія Ковальчик, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.